Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами ми приділимо увагу для протоколу відновлення препаратів Juvelook та Lenisna. Розпочнемо з вами з препарату Lenisna. Це гібридний препарат на основі полі-ДЛ молочної кислоти та незв'язаної гіалуронової кислоти, що дає нам можливість попрацювати з глибокими депресіями, зморшками, великими втратами об'єму тканин і дати пацієнтам чудовий та безпечний результат. Для відновлення препарату Lenisna ми з вами будемо використовувати стерильну водичку для ін'єкцій, лідокаїн, звичайний 20-міліграмовий, шприц для того, щоб ввести розчин в флакон. Далі ми будемо з вами використовувати спеціальний апарат Vortex, змішувач, який нам дасть можливість досить швидко отримати гомогенну суспензію. Спочатку ми отримуємо з вами премікс, потім додаємо ще розчини для того, щоб отримати кінцевий результат, кінцеву кількість препарату для роботи. Наш препарат Lenisna ліофілізований. Це дає нам унікальну можливість без проблем зберігати препарат без холодового ланцюга та не хвилюватися, що з часом він буде втрачати свою активність. Але потрібно знати секрети, як його правильно відновити. Як ви можете побачити, наш препарат знаходиться не в дуже великому флаконі. І для того, щоб ми отримали кінцевий результат, спочатку нам потрібно зробити премікс. Для цього ми використовуємо воду для ін'єкцій в об'ємі 7 мл та, якщо у пацієнта немає алергії на анестетики, використовуємо 1 мл лідокаїну. І тоді загальний об'єм розчинника в нас буде в першому етапі 8 мл. Спочатку будемо набирати воду для ін'єкції в об'ємі 7 мл. Обробіть кришечку нашого препарату диском зі спиртом. Добираємо ще 1 мл лідокаїну і загальний об'єм, нагадую, 8 мл. Для того, щоб рівномірно ввести наш розчин у флакончик і максимально підняти всі молекули полімолочної кислоти з дна, потрібно вводити шприц зрізом голочки доверху під 45-градусним кутом і досягати дна флакону. Потихеньку, рівномірно виводимо розчин. Ми можемо забрати залишок повітря з флакону або перед цим, або після, просто роблячи це поступово і потихеньку. Для того, щоб гарно оцінювати, що відбувається в самому флаконі в процесі змішування, ви можете собі підігнути етикетку і спокійно спостерігати за тим, як препарат відновлюється. Для того, щоб ми рівномірно змішали вміст нашого флакону, поміщаємо його до апарату. Vortex дуже зручний та легкий у використанні, і його тарілка для самого флакону якраз розроблена під препарати Lenisna та Juvelook. Зніміть фіксуючу резинку, помістіть сам флакончик та гарно його зафіксуйте. Для того, щоб вже вімкнути апарат, ми за допомогою регулятора маємо повернути наш показчик на показник 3 години. Далі просто вімкніть апарат. Процес змішування розпочато.
На нашому таймері вже минуло 30 хвилин. Процес змішування завершився. Далі ми маємо дорозвести наш препарат та отримати кінцеву суспензію. Ми з вами отримали 8 мл преміксу препарату Lenisna. Загальний об'єм, який ми будемо використовувати для нашої моделі, та стандартне розведення загального об'єму 20 мл. Тому нам потрібно додати ще 12 мл води для ін'єкцій. Для того, щоб ми отримали з вами кінцевий розчин, ми будемо використовувати шприци об'ємом 20 мл, обов'язково шприци з люерлоком. Добираємо у цей шприц воду для ін'єкцій об'ємом 12 мл. Забираємо об'єм нашого вже відновленого препарату. Для подальшого процесу змішування нам необхідно ще один, але пустий шприц на 20 мл та конектор. Обов'язково гарно та щільно фіксуйте два шприци. Розпочинаємо процес змішування. У спокійному темпі штовхаєте повністю об'єм препарату з одного шприц в інший. Буквально декілька змішувань буде достатньо для того, щоб рівномірно розподілити діючу речовину у нашій суспензії. Загальний об'єм суспензії 20 мл. Колеги, у нашому з вами портфелі дуже багато інструментів, таких як і препарати, і апарати. Але для того, щоб ми отримали ідеальний результат, потрібно правильно підібрати пацієнта під процедуру. І давайте зараз це зробимо на прикладі нашої моделі. В першу чергу потрібно дізнатися, які саме ділянки турбують нашу модель. Розкажіть нам, будь ласка, що?
Ну, турбують носогубні заломи ці. Ну, текстура шкіри теж турбує.
Далі обов'язковим етапом є наша оцінка. Для цього обов'язково звертаємо увагу на морфотип старіння. Обов'язковим наступним етапом є збір протипоказів, тому що це важливо, щоб нам нічого не заважало отримати наш результат. Ми можемо звернути увагу, що є певні зміни якості шкіри. Пацієнт хоче попрацювати з текстурою, рельєфом, є незначні дермальні заломи, складочки та дефіцити по об'єму, на що нам обов'язково потрібно звернути увагу. Також ми будемо пропрацьовувати ділянку шиї, є вже потреба ущільнити власне дерму та попрацювати з профілактикою заглиблення заломів. Тому, так як у цієї моделі у нас є потреба корекції об'єму, якості та щільності, ми будемо обирати препарат Lenisna. Для того, щоб правильно та рівномірно розподілити препарат, я раджу завжди робити розмітку перед процедурою. Нам потрібно пропрацювати незначний, але дефіцит в ділянці скроні. Обов'язково попрацюємо навіть на глибину з дефіцитом в медіальному щічному жировому пакеті. Розподілимо решта наших векторів для роботи з якістю шкіри та векторами, які будуть працювати на ліфтинг.
Для того, щоб ми знайшли точку доступу, пальпуємо вилицеву дугу та відступаємо сантиметр-півтора від лінії росту волосся. Завдяки цій точці у нас буде доступ в ділянку скроні, вилиці та всього сегменту S3. Наступна точка доступу для нашого обличчя буде діляночка в проекції мандибулярної зв'язки. Завдяки цьому доступу ми з вами попрацюємо в носогубці, в ділянці губопідборідної зморшки та підборіддя і підкреслимо овал обличчя. На глибину під зв'язки ми виведемо з вами невеликий об'єм препарату по 1 мл на кожну сторону. Далі працюємо більш поверхнево, поверхнево-гіподермально, для того, щоб скоротити шкірний лоскут. Для ділянки шиї ми з вами будемо використовувати по дві точки доступу з кожної сторони і розсіювати наші вектора, які будуть йти один до одного. Коли ми з вами робимо по два вектора, наша шкіра буде скорочуватися і ми отримуємо навіть пропрацювання центрального сегменту. Для роботи в ділянці декольте ми можемо зробити декілька точок доступу. Найчастіше це більш латеральні точки, які будуть нам пропрацьовувати ледь помітні, але зморшки в ділянці під ключицею, центральна зона, з якої ми можемо зробити вектора як вгору, так і вниз при необхідності. Та відповідно точку також, але з іншої сторони. Для полегшення вашої роботи є стандарти по об'єму препарату для кожної ділянки, але, звісно, ми маємо враховувати індивідуальні особливості даного пацієнта. Так як ділянка скроні в нас не є занадто дефіцитною, ми будемо використовувати саме тут по 0,5 мл препарату з кожної сторони. Хоча, якщо ми бачимо дефіцити більш виразніші, зазвичай ми можемо використовувати і по 1 мл препарату. І 2 мл в нас піде на нашу нижню точку. Для пропрацювання ділянки шиї ми з вами будемо використовувати по 1,5 мл на кожну точку. Загальний об'єм для ділянки шиї буде 6 мл. І залишок препарату ми можемо з вами розподілити в ці дві точки декольте, так як центральна частина в нас не є проблемною. Для зручності ми будемо використовувати шприци об'ємом 3 мл і набирати дозування на кожну зону, кожен вектор. Ми з вами будемо використовувати канюлю 25 гейт на 50 мм. Перед процедурою обов'язково є двохетапна обробка хлоргексидином.
Спершу ми робимо отвір троакаром. Переходжу у більш поверхневий шар. Тобто я пірнула під шкіру і вкручуюсь в поверхневу гіподерму. Ви бачите, що канюля в нас є не дуже поверхнево, але і не під смаз. Розподіляємо рівномірними векторами наш препарат по ділянці усієї щічки. Обов'язково пам'ятайте анатомічні особливості для того, щоб мінімально травмувати тканини пацієнта. З цієї ж саме точки доступу ми будемо рухатись у ділянку скроні. І віяловою технікою розподіляємо наш препарат. В нас на об'єм даної скроні буде йти 0,5 мл нашого розчину. Знову троакаром робимо вхідний отвір для роботи з нижньою третиною обличчя. При необхідності та чутливості пацієнта ви можете знеболити також точки входу. Біля губ може бути трішки чутливіше, ми про це попереджуємо пацієнта, але основне, щоб наші рухи були м'якими, плавними, без різких ривків. При необхідності ми з вами можемо заповнювати простір Рістоу. Якщо тут з об'ємом у нас все гаразд, ми можемо працювати більше на заповнення складки та зменшення дермального залому. В ділянку носогубної складки я виведу загальний об'єм препарату 1 мл. Будемо розвертати нашу канюлю для роботи в ділянці підборіддя та губопідборідної складки. Для того, щоб зменшити тінь в ділянці зморшок маріонеток, підняти кутика роту та покращити якість шкіри. Об'єм на дану ділянку в мене теж буде 1 мл. Такі ж самі маніпуляції проводимо і з лівої сторони. Знаходимо вилицеву дугу, відступаємо сантиметр-півтора від лінії росту. Обов'язково звертайте увагу на нове утворення, якими б вони не були, запальними чи просто невусами. Обов'язково відходимо, відступаємо, ніколи в них не вколюємось. Переходимо з вами до ділянки шиї. Обов'язково повторюємо процес дезінфекції. Для кожного віяла ми будемо використовувати об'єм 1,5 мл. Ми бачимо глибину введення нашої канюлі і рівномірно багатьма векторами, які розташовані поруч, розподіляємо наш об'єм препарату. Можна підходити якраз під лінію залому, якого ми ще називаємо кільця Венери.
Для діляночки декольте іноді можна використовувати трішки довші канюлі для вашої зручності і іноді їх підгинають, але знову ж таки працюйте так, як вам зручно. В цій ділянці ми маємо працювати трішки глибше, ніж ми з вами звикли до цього, наприклад, препаратом Radiesse, і знову ж таки рівномірно виводимо наші вектора. Обов'язково проводимо ще обробку ділянки хлоргексидином, звертаємо увагу на точки вколу та робимо легкий приємний масаж для того, щоб рівномірно розподілити препарат по нашим тканинам. Завдяки канюлі процедура протікає практично безболісно і є мінімально травматичною.